Наближається Великдень. Багато хто буде освячувати Пасху в храмі, тому нагадуємо, як забезпечити власну безпеку під час приготування великодніх смаколиків та під час святкування, аби по святі залишилися лише приємні спогади. Вдома у ході приготування паски та різноманітних святкових страв слід обережно поводитись з газовими та електричними побутовими приладами, аби не призвести до пожежі на кухні. Запалюючи свічку вдома, пам'ятайте, що її не можна залишати без нагляду дорослих, а також встановлювати її треба подалі від легкозаймистих речей – штори, тюлей тощо. Перебуваючи у храмі в церкві, швиденько ознайомтеся з планом евакуації, місцем розташування вогнегасників. Будьте особливо уважні та вкрай обережні у поводженні з відкритим вогнем. Стежте за тим, щоб свічка не торкалася займистих матеріалів та ні на мить не залишайте її без нагляду. Не блокуйте евакуаційні виходи. Вони мають бути у вільному доступі весь час. Дивіться під ноги, адже можна не помітити килимок чи сходинку та впасти. Будьте готові у будь-яку хвилину оперативно покинути місце можливого виникнення небезпеки. Всередині приміщень тримайтесь біля дверей та вікон або поблизу евакуаційного виходу. Встановлюйте свічки дуже повільно та обережно, аби не зачепити інші, і лише на нерухомі конструкції та поверхні. Намагайтеся зберігати безпечну відстань між людьми. Не штовхайтеся, не кричіть та не сваріться під час проведення богослужінь. Особлива увага до власних та чужих дітей. Не підпускайте їх до відкритого вогню, не доручайте нагляд за ним, стежте за самопочуттям дітей. Подільське районне управління Головного управління ДСНС України в Одеській області бажає світлого та безпечного святкування Великодня та всіх благ. Користуючись нагодою, хочеться нагадати, що після Великодніх свят йдуть поминальні дні, під час яких необхідно дотримуватись своїх правил, аби вберегти себе. Перш за все, прибираючи на кладовищі, нагадуємо, що заборонено законодавством спалювання сміття та залишків сухої рослинності. Найменшим покаранням за спалюванням сухої рослинності є штраф від 3060 гривень. Також дуже часто під час поминальних днів населення знаходить на кладовищах вибухонебезпечні предмети. Це можуть бути як вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни, так і новітні вибухонебезпечні предмети. Якщо ви натрапили на таку небезпечну знахідку, необхідно зупинити всі роботи в даному місці, повідомити про це людей, які знаходяться поруч, не чіпати даний предмет, відійти на безпечну відстань та зателефонувати за номерами 101 чи 102 та повідомити про небезпечну знахідку екстрені служби. Закликаємо кожного дотримуватися елементарних правил безпеки, аби даний період пройшов без виникнення небезпечних подій. Бережіть власне життя та здоров'я.